Краще відповідати на виклики молодіжного безробіття та сприяти соціальній інтеграції, завдання над виконанням якого міркують у громадській організації «Простір молоді» у межах проєкту «ANCHOR».
Проєкт «ANCHOR», якщо перевести на українську мову, означає якір. Він спрямований на покращення управління ринку праці. Тобто в межах даного проєкту він у нас буде 2,5 роки, і ми будемо покращувати ринок праці за допомогою різноманітних методик, будемо робити стратегії, напрацьовувати такі місцеві плани дій. Також в межах даного проєкту у нас будуть такі різні інноваційні підходи, але це вже буде в наступних періодах. І також важливо зазначити, що даний проєкт він реалізовується Дунайською регіональною програмою за підтримки Європейського Союзу.
Це транскордонний проєкт.
Melyen bemutatják a városban
Долучені партнери з 8 країн Дунайського регіону ЄС.
valamint a helyi Nyíregyháza városa kiemelt szerepet játszik a projekt megvalósításában.
Наступні кроки – розробка пілотних заходів. Тестуватимуть різноманітні підходи, як покращити ринок праці.
Dr. Kovács Ferenc polgármester szerint tekintettel arra, hogy a munkaerőpiac témája a városban nagy jelentőséggel
До прикладу, створюють мапу стейкхолдерів.
Тобто це будуть різні, скажімо, державні якісь підприємства, які займаються управлінням ринком праці, а також представники бізнесу, малого, великого. І вже ми плануємо в кінці вересня провести такий масштабний форум, де ми також напрацьовуємо там зараз, які є проблеми управління ринком праці, а також ефективні рішення для їх вирішення.
Також Аліна Шимон озвучує ключові проблеми, пов'язані з працевлаштуванням молоді в Дунайському регіоні.
Ужгород – це невелике містечко, якщо там говорити про нашу поїздку в Ньїредьгазу, це теж невеличке містечко. І зараз є дуже великий відтік, скажімо так, таких розумних, талановитих людей. І щоб зупинити даний відтік, ми там, скажімо так, розробили даний проект, щоб більше там талановитих, розумних людей залишалося у невеликих містах. А також, якщо говорити про Дунайський регіон, то зараз населення дуже старіє. І так само треба залучати таких, більше покращувати такі демографічні процеси і залучати теж молодь, щоб вона працювала, розвивалася.
Власне, в Ньїредьгазі, куди і їздили представниці громадської організації «Простір молоді», нещодавно відбулася перша партнерська зустріч.
Де в нас така була kick-off meeting, тобто це така перша зустріч всіх партнерів, де ми протягом 2 днів зустрілися з цими представниками, нашими партнерами і говорили про проект, загалом там наші подальші напрацювання, тому що він буде 2,5 роки, і говорили про всі там цілі, які ми маємо досягти. І таким також було такою родзинкою поїздки те, що ми відвідали таку фабрику Лего. І це такий яскравий приклад того, що як може невеличка громада, місто залучити такий масштабний бізнес, тому що воно дало дуже багато робочих місць для людей цього містечка і дало такий, ну, там, потужний економічний розвиток, тому що багато талановитих людей могли залишитися, отримувати гідну заробітну плату і розвивати свою громаду.
Попереду навчальні візити, партнерські зустрічі та інші події, пов'язані з питаннями ринку праці.
melyen bemutatják a városban potenciális lakóhelyet, valamint a helyi cégeket is. Nyíregyháza városa kiemelt szerepet játszik a projekt megvalósításában.
Проєкт покликаний долати наслідки демографічних змін у регіоні завдяки спільним зусиллям та інноваційним рішенням.
Dr. Kovács Ferenc polgármester szerint tekintettel arra, hogy a munkaerőpiac témája a városban nagy jelentőséggel.